Поширюється в інтернеті інформація з посиланням на Нацбанк про те, що за січень буквально цього року ми з вами, українці, з рахунків познімали рекордну суму грошей. І за два роки, за останні два роки, за січень була знята рекордна сума грошей – двадцять сім мільярдів гривень. Загальний обсяг депозитів українців скоротився на двадцять сім мільярдів чотириста мільйонів е, гривень. Останнє значне скорочення депозитів було в травні двадцять третього року, але зараз масштаб просто у двадцять вісім разів е, більший. У двадцять вісім разів більший. Василь Фурман, доктор економічних наук, зі мною на зв'язку. Е, Василю, добрий вам день.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава, Василю, порахуємо гроші, як завжди ми з вами. Скажіть, чи правда дійсно, що українці почали масово знімати гроші з рахунків? І як ви вважаєте, що є причиною такої істеричної, панічної поведінки?
Неправда.
Неправда?
Однозначно. І непрофесійно, і непрофесійно оцінювати е, лише по одному місяцю тренд, тенденцію.
Злі язики.
Е, ну, якщо ми подивимося, наприклад, на цілий рік, от, наприклад, минулий рік, то е, депозити е, збільшилися, а якщо ми говоримо про юридичних осіб, там на сорок один відсоток. А якщо ми говоримо про фізичних осіб, то депозити в банківській системі збільшилися на шістнадцять відсотків. І зрозуміло, що от правильно оцінювати більш довгий проміжок часу. Да, ми маємо тенденцію про те, що в січні відбулося там зменшення, незначне зменшення, тому що, ну, якщо депозити складають, ну, <clears throat> наприклад, там на перше нуль перше депозити складали там один, ми говоримо про фізичні особи, тобто це там один трильйон сімдесят вісім мільярдів. Ну да, відбулося зменшення, як ви зазначили правильно, там на трохи більше, ніж там двадцять сім мільярдів.
Так.
Це два з половиною відсотки, тобто це незначна сума. Нацбанк, в принципі, виступив.
Але ж, Василю, вибачте, що перебиваю, це ж за один місяць тільки.
Та місяць не є показовим, я вам хочу сказати, рік беріть або півроку, розумієте? Тобто для Національного банку надзвичайно важливо тренд, як рухаємося.
Ага.
Коли ми, от, наприклад, інший показник, це, наприклад, там інфляція. Наприклад, ціна на яйця протягом року може рухатися там декілька разів в ту чи іншу сторону, а на овочі це стандартно. Тобто в зимній період ціна збільшується, літом ціна зменшується, розумієте? Тому да, є причини, є причини, Нацбанк вийшов з заявою по депозитам, чому саме зменшилося? Тобто, тому що а, в, ну, були значні виплати там заробітних плат, тобто в грудні зазвичай накопичується, це, ну, заробітні плати, там, ну, мається на увазі фінансова ресурсна база людей, е, юросіб, яка йде на зарплату, в січні вони зняли. Тобто, і також мені, ну, скажу відверто, мені також, е, ну, була заява, е, і вона в якійсь мірі також має одна із причин. Голова комітету з питань фінансів Данило Гетман, Данило Гетманцев сказав про те, що Одна із причин – це те, що да, дискутується про ті рахунки, якщо закон про мобілізацію, коли можуть блокуватися рахунки, то і, і також, і також він сказав про те, що, і я від інших депутатів чув, що не буде блокувати, не будуть блокуватися рахунки чоловіків чи жінок в банківській системі України.
О!
Тому переживати в цьому питанні не потрібно. Чи зіграв цей чинник якусь роль? Мабуть, зіграв, тому що ми бачимо цифри деякі просто. Чи буде він впливати надалі? Ні, не буде впливати надалі, тому що він не є фундаментальним. От якщо був би закон і була б ця норма, можливо, можна було б і допускати якісь там тенденції негативні. Закон буде? Буде. Чи буде ця норма? Не буде цієї норми. Тому, в принципі, чи є якісь проблеми в банківській системі? Немає проблем в банківській системі. Вона працює прибутково. От вийшла там, там оновлені цифри про те, що чистий прибуток банківської системи за минулий рік складає там вісімдесят шість цілих п'ять десятих мільярда гривень. Він збільшився в чотири рази порівняно там з двадцять другим роком, на дванадцять відсотків порівняно там з двадцять першим роком.
Угу. Василю, але тут одразу, дивіться, виявляється, що чистий прибуток банків у дві тисячі двадцять третьому році в порівнянні з двадцять другим збільшився майже вчетверо. І навіть в порівнянні з двадцять першим роком, довоєнним роком. Чому е, з двадцять другим збільшився? Ну, цілком логічно, я розумію. Тому що в двадцять другому році була взагалі незрозумі-, не розуміли люди, якось взагалі стабілізувалася ситуація у людях в голові тільки осінню або наприкінці року люди розуміли взагалі, як ми, в якій парадигмі починаємо жити. На початку війни люди все збирали, тікали, не розуміли взагалі, чи можна тримати, що буде з курсом, що не буде з курсом, що буде з банками. Так. Але навіть у двадцять третьому році, якщо порівнювати, то на дванадцять відсотків збільшилася кількість депозитів, е, збільшилася кількість грошей, які тримають у банках. Як так виходить, що навіть в двадцять третьому році, здавалося б, війна, що люди кладуть у банки більше грошей, аніж це було до війни? Трошки я не розумію.
Ну, дивіться, по-перше, давайте так. Якщо ми говоримо про депозити, то я вам сказав, що в двадцять третьому році депозити фізичних осіб в банківській системі збільшилися там на шістнадцять відсотків, а юридичних осіб збільшилися там на сорок один відсоток. Тепер щодо прибутку, тобто дійсно прибуток, ще раз повторюсь, просто
Ой, прибуток банків, господи, вибачте, прибуток банків збільшився.
так, прибуток банку.
Обм... Я обмовився, я перепрошую.
Я...
Прибуток, не кількість грошей, які тримають в банках, а прибуток банків збільшився в чотири рази.
Так, прибуток. Да.
Абсолютно, дякую, що виправили.
Да, да. Так от, дивіться, вісімдесят шість цілих п'ять десятих мільярдів гривень минулий рік прибуток. Більше ніж чотири рази порівняно з двадцять другим роком.
А, але на прибуток банків впливає такий показник, як резерви. Ну, резерви – це банки формують під, зазвичай під проблемні активи. Так от за оці а, два роки війни банківська система сформувала резерви на загальну суму сто тридцять три мільярди гривнів. Якби не було сформовано ці резерви, то це був би прибуток банківської системи, розумієте? Але ну, за два роки. Тобто в минулому році, наприклад, банки сформували е, резерви там на сімнадцять мільярдів е, гривнів. Тому банківська система є прибутковою. Те, що, наприклад, от ви кажете, а чому банки там порівняно з двадцять першим роком збільшили прибуток на дванадцять відсотків? Ну, значить, вони працюють прибутково. Людям навпаки повинно бути е, ну, радісно за те, що кошти, які розміщуються в банківській системі, їхні депозити, тобто зберігаються, банкопадів немає, гривнепадів немає, інфляція п'ять відсотків. Це величезна заслуга там фінансового блоку нашої держави. А банки планують в цьому році збільшити кредитування там на десять відсотків. А в цілому, ну, якраз, а, там ще Верховна Рада, пам'ятаєте, в кінці минулого року прийняла закон, коли п'ятдесят відсотків прибутку банків за минулий рік, а, від цієї цифри вісімдесят шість і п'ять мільярдів гривень буде перераховано у вигляді податків до держави. То чому це державі, це навпаки плюс?
Угу. Тобто, фактично, до, збільшення прибутковості банків говорить про стабілізацію і зміцнення банківської системи.
Прибутковість банків, дивіться, да, це вісім чи більше років до Великої війни, які реформи, які ми проводили з п'ятнадцятого року. І ми показали про те, що дійсно реформи є правильними, і банки дійсно бан-, разом з Нацбанком тримають надійну фінансову оборону. Гривня є стабільною, інфляція контрольована, довіра людей, юридичних осіб до банків, ми бачимо, ну, є нормальною. Тобто, і це говорить про те, що і ми надалі будемо працювати. Якщо ми говоримо про тренди, наприклад, двадцять четвертого року, я думаю, що вони дуже будуть подібні в банківській системі, я говорю, до двадцять четвертого, до двадцять третього року, вибачаюсь. Тобто в двадцять четвертому році десь, ну знову ж таки, от Нацбанк, коли робить прогнози, він говорить про деякі ризики прогнозів. Є два ключових ризики в цьому році. Це перший ризик – безпековий ризик, як довго буде війна, активна фаза війни, коли вона завершиться. І другий ризик – це ритмічність та величина надходження зовнішньої міжнародної фінансової допомоги.
Угу.
Тому що зовнішня міжнародна фінансова допомога, вона так чи інакше все одно впливає на макро, на макростабільність, на фінансову стабільність, на гривню українську, на золотовалютні резерви Національного банку України. Тобто вони, за прогнозами Нацбанку, до речі, будуть на високому рівні, незважаючи на те, що вони і в січні теж зменшились, ви теж могли сказати, як це так, ну зменшення там, слухайте, це прогнозовано. Поки що, да, у нас є затримка з зовнішнім фінансуванням, у нас ми, ми працюємо по плану Б, але базовий сценарій, про який говорить Національний банк, ми отримуємо тридцять сім мільярдів доларів зовнішньої міжнародної фінансової допомоги. Є вже позитивні рішення від е, е, Євросоюзу, ви знаєте, мабуть, багато разів говорили в студії. Є вчорашнє позитивне рішення від Сенату США. Зрозуміло, що треба ще одну палату пройти. Я надію, що успішно пройдемо. Е, в лютому найближчими днями почне місія ай ем еф, і в цьому році Міжнародного валютного фонду ай ем еф, це скорочена клавіатура англійської мови ай ем еф. А ми маємо план отримати там п'ять цілих три десятих мільярдів доларів. Від інших країн отримуємо. До речі, вчорашня заява голови Міжнародного валютного фонду, яка говорить про те, що Україні потрібно сорок два мільярди доларів зовнішньої міжнародної фінансової допомоги. Тобто, значить, ну, з одного боку, я хотів би, щоб ми її отримали, тому що це плюс для нас всіх при дефіциті бюджету тридцять сім мільярдів на зараз, але дефіцит може збільшуватися. Тут, ну, ми пам'ятаємо, як в минулому році Верховна Рада багато-багато раз вносила зміни до бюджету. Але важливо, щоб кошти були у нас.
Угу. Значить, будуть, якщо треба, щоб були. Василю, дякую вам дуже. Василь Фурман, доктор економічних наук.